Речником Українського конгресового комітету Америки Андрієм Добрянським. Він з нами наживо. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаємо, доброго вечора вам.
Угу. Чи в Сполучених Штатах стало несподіванкою така заява, заява Байдена про те, що от переговори, цитую, без попередніх умов навіть, жодних умов, тільки щоб почалися переговори? Так ми це, я так прочитала це.
Ну, втім, ті заяви, яка вийшла від Білого дому, то це трохи, трохи проста політика, в яким в США, як, як і інші країни в Західному альянсі, хочуть якнайбільше такі включені слів включити до їх заяв. А коли нарешті будуть якісь е, е, переговори, ми би хотіли, е, коли вже було знищений наш, наш ворог, і тоді буде обговорення, але е, я думаю, найважливіше, що коли звертаємося до цілого світу, країни у Західному альянсі, і ми маємо надію, що це включаємо нашу Україну так само, втім, показати світові, бо так як президент Зеленський представив, що план перемоги чи, чи план миру на майбутність мусить включити всіх країн, що ми будемо мати систему, що це не повернеться проти будь-якої країни, і щоб переконати всіх країн, треба, щоб Західний альянс вічно підкреслював, що він нам зацікавиться у ядерних зброях, у ядерною війною, і це дуже відрізняє Західний альянс від нашого ворога, який вічно підтверджує, що він би він є готовий вживати ядерних зброю.
Угу. От ви згадали план перемоги, план миру. Власне, у плані миру, який в Швейцарії був, три пункти, та, погоджені з іншими учасниками.
Формула миру, то її називали.
Формула миру, формула, формула миру, то там ядерна безпека і була одним із пунктів, який погоджено з іншими країнами.
Угу.
Але, пане Андрію, а яка, який інтерес у тих, у, у Росії, у Китаю і Північної Кореї для того, щоб пристати, погодитися на переговори, які пропонує Байден?
Ну, це не є тільки останнє згадання цього. Я звернуся до дивну заяву колишнього президента Трампа, коли він включив у різні коментарі, що він був готовий домовитися зі всіма країнами, щоб знищити ядерні зброї по цілому світі. То це не тільки виходить від теперішнього Білого дому, але й так само колишнього президента і потенційного наступного президента тут в Америці, що є заохочення, втім, є люди, є, це існує у популізм по цілому світі, але фактично, чи це, чи ми це побачимо в нашому житті, я думаю, це за, закомпліковане, і я би волів мати щось конкретно, так як включення України в НАТО.
Угу. Угу. Ми би теж хотіли конкретики, ну але тим не менше, якщо ці переговори таки будуть відбуватися, як це може статися, як це може відбуватися? Все-таки такі чотири непрості країни.
І в якому форматі, так?
Так, так.
Непрості країни такі.
Так, ну, ну е, е, головне, це, це вічно по- мусить починатися е, зі всіма країнами, які мають ядерні зброї, не тільки Америка з тих, е, чи можемо казати, що всі ті країни є вороги, менш-більш, але е, так само включити Францію, так само включити Англію, е, ві-, нарешті відзначити е, силу Ізраїлю е, в тім так само аспекті, е, то всі країни повинні, всі країни, які є включені до ядерної зброї, повинні включитися, так як вони колись включилися до процедури е, Будапештського меморандуму.
Угу.
Uh, і, і це повинні бути знову, нехай ми звертаємося до, до слів і, і аспекти плани президента Зеленського, що як не говоримо про формулу миру України, це так, такі переговори щодо ядерних зброї, це би мусило включити всіх голосів, і, і, і втім, то мусить починатися на міжнародній арені, поза, може поза ООН, але нарешті, щоб підтверджено було якась міжнародна система.
Ви знаєте, ми сьогодні говорили з одним із експертів на цю саму тему, і він пригадав, що ще в радянські часи, я теж це пам'ятаю, коли постійно ми говорили про те, що про перегони ядерних озброєнь, і про те, що спочатку йшлося про перегони ядерних озброєнь, а потім про те, що треба припинити.
Про озброєння, так.
І от я, ну, напевно, скільки жила в Радянському Союзі, там років двадцять, стільки пам'ятаю ці розмови. То, можливо, це теж буде якась, ну, даруйте, не те, щоб вічна тема, але якась довга.
Принаймні на десятиліття.
Так.
Так, і я, коли ви згадаєте ті часи у голодній війні, коли було це, ті перегони, мені звертає думку, коли війна починалася проти України у дві тисячі чотирнадцятому році, коли різні голоси, які ми тепер відзначуємо як москофіли тут в Америці, але вони відразу говорили про детант, відразу говорили, що треба зменшити гарячість з боку підтримки України, так як вони говорять сьогодні. Але, на жаль, так як ви згадали, що перше були перегони, а тоді тільки після тих перегонів ми могли дістатися до процедури припинення ракет чи ядерних зброїв.
Так.
І так само, то, то коли ми говоримо про допомогу для України, яка повинна підвищитися, аж поки ми тоді можемо говорити про е, план перемоги, план кінця війни.
Так.
Е, так само, коли ми говоримо про ядерних зброї по цілому світі, це може візьме е, додаткову країну, криза якась, що ще одна країна долучилася до ядерних зброї, щоб світ нарешті включився до плану е, припинення ядерних зброї по цілому світі.
Угу. Так, дякую вам. Пане Андрію, дякуємо за розмову, за роз'яснення, за вашу думку, точку зору. Спасибі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був гостем цієї години.